Доброго дня! Сьогодні ми з тобою переглянемо українську народну казку «Рукавичка». Але спочатку пригадаємо, які казки ми вже з тобою знаємо. Давай зіграємо в гру, яка називається «З якої казки уривок?». Я читатиму уривки, а ти будеш відгадувати назву казки. Готовий? Слухай уважно. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Яка це казка? Так, це ріпка, молодчинка. Баба била, била, не розбила. Дід бив, бив, не розбив. Так, а вже ж це курочка ряба. Я от баби втік, я от діда втік і від тебе втечу. Це колобок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Так, це колосок. Молодець. А тепер сідай зручненько та дивись казку «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти і мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка до рукавички. А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустить і мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро, хро. А хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро, хро. А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та влізу вже, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та йди вже, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Так, так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Наше заняття добігає кінця, і я мушу з тобою прощатись. До побачення!